Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами відправимось в чарівну подорож морським світом. Але для того, щоб туди попасти, спочатку треба зробити розминку на суші. Повторюємо за мною. Подивимось наліво, подивимось направо і зосередимо свою ми увагу. На раз дивимось вліво, на два посередині, на три вправо, на чотири знов посередині. Вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо закінчили. Руками обертати почнемо і по воді ми попливемо. На раз, два. Робимо оберти руками назад. На три, чотири. Оберти руками вперед. Вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо закінчили. З повороту голови ти дихання почни. На раз робимо глибокий вдих носиком, повертаємо голову в праву сторону. На два робимо видих ротиком і повертаємо вліву. Вправо почали. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Вправо закінчили. А тепер ми на підлозі станемо і рухи ніг покажемо. На раз ставимо ногу назад, на два в сторону, на три вперед, на чотири вихідне положення. Так само з іншою ногою. Вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо закінчили. А тепер встановлюємо дихання. І відправляємось в нашу подорож.
Дітки, подивіться, скільки тут багато рибок. Ми зараз з вами теж будемо рибками. Будете робити ось такі рухи, а коли я буду плескати в долоні, ви будете зупинятись, зрозуміло?
А ви знали, що ще в нашому королівстві живуть чарівні медузи? Тому ми з вами зараз будемо такими ж саме чарівними медузками, як і вони. Кладемо руки на край басейну, трошки присідаємо і ногами відталкуємося у воді. А ви знали, що корали – це не тільки живі істоти, а й вони дихають так само, як ми з вами. Тому ми зараз побудемо трошечки справжнісінькими коралами. Дивіться, як я роблю, і повторюйте за мною. Набираємо повітря через носик і випускаємо його під водою з вами. А ви бачили, скільки скарбів лежить на дні нашого моря? Я прошу вас допомогти мені це все зібрати. Дивіться, треба нирнути, затримати повітря і дістати всі ці скарби. Дітки, нам вже час вертатися до нашого дитячого садочку, але ми будемо плисти на чарівних дельфінах з однієї сторони басейну до іншої сторони на ось таких дощечках для плавання. Ну що, вам сподобалась наша подорож?
Так.
А що сподобалось найбільше?
Збирати скарби.
А будемо ще сюди приходити?
Так.
Тоді до нових зустрічей!